Слава Ісусу Христу! Коли ми в біді, то ми обіцяємо Богові служити для того, щоб ми могли вижити і щоб ми не померли або вирішили якусь там проблему. Тому лише Бог може допомогти і змінити ситуацію. Але в результаті багато хто обманює Бога і не робить цього, тобто не служить йому. Бог дає другий шанс і десятий шанс. Також не всі знають, що означає служити Богові. Ми можемо прийти до Бога лише через Ісуса Христа. Іншого шляху немає. Ісус є Словом Божим. Через Слово Боже ми пізнаємо Бога. Ми повинні розповсюджувати і проголошувати Слово Боже, бо Слово Боже та Ісус Христос – це одне й те саме обличчя. Щоб людина не була ошуканою, то вона повинна негайно бути підключена до Слова Божого. І Слово Боже – це наш хліб насущний щодня. Так ми поєднуємося з Богом. Бог також дав нам молитву «Отче наш». І Боже Слово вище за будь-яке інше слово. І Слово стало тілом і жило з нами, повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу єдинородного від Отця. Так написано в Євангелії від Івана, 1 глава, 14 вірш. І тим, хто прийняв Його, віруючи в Його ім'я, Він дав силу бути дітьми Божими. Від Івана, 1 глава, 12 вірш. Віра в людей чи політиків – це ілюзія, бо ми повинні вірити тільки в Бога, тому що решта просто це утопія. Люди найчастіше забувають свої обіцянки. Щоб ми нічого не мали поганого, ми повинні покаятися і вірити в Євангеліє. Покаятися – це значить укласти завіт з Богом, прийняти Його Слово та вирости духовно, і служити Богу, і рятувати інших людей. Підписуйтеся на телеграм-канали Салтаненка та приєднуйтесь до місії Слово Боже.